Привіт всім, хто дивиться мій канал по Т шістнадцять. Е, Сьогодні вирішив показати і розказати по центрофугі. Ну, перед цим я хочу показати, як в мене тут в салоні знаходиться. І кое-що ще розказати по Т шістнадцять. Значить, зробив я ще літом дверку з фіксацією. Дуже удобно. Е, Це з Ю М З. Цей наконечничок і ось така резинка, воно продається в комплекті. От ця часть і оця часть. В принципі, відкрив двері, отак, зафіксував. Вона туди жорстко вскакує так. І двері ніколи не закриваються. Ну, якщо треба їхати з відкритими дверима. Як правило, на Т шістнадцять всі з відкритими дверима що-то їздять. Так, встановлена в мене така сідушка. Так, зараз. Це я підсвіточку в салоні включив. Ось така сідушка. Я вже показував про неї, як я зробив. Е, Тут є натяження. Вона підпружинена. На Т шістнадцять желательно, конечно, щоб сідушка була підпружинена, то що колеса е, якби малого, малої висоти і трактор такий жорсткуватий, коли їде. Так, сідушка в мене, хотів показати, поворачується. Ну, я знаю, десь градусів на сорок п'ять, на тридцять. Отак вона поворачується, потім в центральному положенні ось вона фіксується, шарик вскочив, рівно стоїть. І поворачується вона якби трохи в ліву сторону. Це удобно, коли сідаєш, дивитися назад там, щось чи підсоєднять, чи, ну, по таких роботах. Так. Так, так, так. Значить, що я ще хотів сказати? Так, оце воно так сідушка. Це я так, допустим, зараз рівненько сів. Руль у мене запарика стоїть. Е, Маленький, удобний. Чого запарика? То що гідравлічне рульове стоїть і запарика руля вполне хватає. І воно не мішає і ногам ось. О. Ну і до живота не достає. А руль, в принципі, по діаметру все чітко підходить, до стекла тут зазор такий. Ну, його ще можна підкоректувати. Ось вверх-вниз. Сразу хочу сказати, що шліцева часть е, запорожця не підходить, та, що рідна з Т шістнадцять стоїть. Надо буде шліцеву часть переклепувати. Ну, Так, руль так піднятися, зафіксував. Так, в мене є на ньому прокачка масла. Ключ, е, скажу так, ось зажигання. Це нейтральна скорость включається. Показує, що трактор на нейтралці стоїть. Це показує зажигання, що генератор, ну скажімо так, генератор, вентилятор не працює. Ключ зажигання двохсекціонний, назву так. Перше положення, це все включаю, загорається зелена лампочка. Це означає, що працює насос прокачки. Я її включаю, так держу в течение там тридцяти-сорока секунд, щоб прокачало масло. І цей же ключ буде працювати, думаю, со временем поставив свічі накала. Второе положение, если второе положение тут дальше, дальше класно, то буде проворачивание стартера. Так, ось лампочка нейтралка стоїть. Ось на рычагові е, скоростей. Скоростей. Так, ось, це ось. Ото датчик стоїть нейтральної скорості. Якщо трактор е, так, не на, не на нейтральній стоїть, ось, виключається. Оце я скорость зараз включаю. Це включена скорость. Це нейтральна. Опять скорость включена. Скажу так, якщо ця лампочка зелена не горить, то ключ стартера, він то провертатися буде, но трактор не заведеться. Так, по поводу ще один там вопрос. Людина напис-, спитала, як поміняли корзину сцеплення. І виходить, що скоростя не включається, або погано включається. Скажу так, скоростя, це може бути е, причина вся в валіку сцеплення. Ось сцеплення, валіку сцеплення. Якщо заглушений трактор, то скоростя, вижим сцеплення не треба робити до самого поліка. В принципі, так, десь процентів на шістдесят, і скоростя включаться должны легко. Отак. Если есть якісь проблеми з включенням скоростей, то значить треба не корзину сцеплення дивитися, а сам цей валік, той, що йде блокировка валів вилочок включення. Так. Ага, ось нейтральна скорость. Так. Це я зажигання зараз виключаю. І зараз переходжу до центрофуги. Так. Виліз я з кабіни, я ж кажу, в мене сідушка поворачується, дуже удобно. Мені подобається, що повернув, сідушка, вона дуже прямо на вход і на выход. Так, зараз виключаю підсвітку в салоні. І зараз переходжу до центрофуги.
Так, після заміни масла пройшло сто, сто п'ять чи сто, ну, чуть-чуть більше ста моточасов. І я вирішив почистити центрофугу. Так, це в мене що, ремішок запасний. Правда, клин трошки не такий. Ну, про запас то хай лучше буде такий. Так, зроблений ось у мене такий подйомник на капот. Тепер ні дрючків, ні паличок не треба. Зажато, все отлично. Так, по центрофугі. Вона тут така центрофуга стоїть, це я з глазком поставив, щоб видно було, як вона вращається. Ну, зараз воно так, во-первых, освіщення плохе. Воно видно, як вона вращається. Так. На центрофугі стоїть ось датчик. Ось датчик температури. Так, зараз ми відкручуємо. Я відкручу зараз оцей болт. Це болт на двадцять чотири, болт гайка. Я вже його відкрутив був ключом. Вона не сильно зажата. Так, зараз отак відкручую. Ну, перед тим, як відкручувати, знімати колпак оцей, кришку. Желательно, желательно тут пиляку всю убрати, грязь, особливо там ззаді, щоб воно, ота вся грязюка не впала туди вниз, в, в корпус, не фільтра, а чашки фільтра центрофуги. Так, отака гаєчка. Тут стоїть медне колечко для уплотнення. Значить так, у мене тут стоїть, допустим, глазок. От на таку. Я кажу, що хто, допустим, знімає ці кришки, то помітьте собі, допустим, отак вона як стояла, і желательно так і ставити. Так. От так вона знімається. Так, тут якби все чистенько, все, все нормально. Так, значить, это дело ми сюди поки місць отак ставимо. Так, отака центрофуга. Значить, зараз відкручую гайку. Оцю вроде на дев'ятнадцять ключ. Ага, так. Откручую гаєчку. Тут стоїть шайба сталиста така. Ну, по крайней мере, сталиста. Скажем так, якщо ви знімаєте цю шайбочку, ось оця шайба, то желательно і так на місце і поставити. Скажем так, оця нижня часть, ось, ось вона стояла до центрофуги. Вона тут є, ось її підтирає. Не дуже сильно симетрично її підтерло, ну підтирає. Тут немає нічого. Даже зараз отак покажу. Тут на центрофугі Значить, вверх-вниз може бути люфт невеликий. А якби по валові, то люфта, ну, це буде критично, якщо тут вона буде торохтіти. Вона не должна торохтіти. Крутитися вона должна якби легенько. А вверх-вниз вона може так ходити десь, ну, міліметр два. Це все одно центрофуга сама з алюмінія. Вона коли прогрівається, вона має свойство трошки увеличиться, щоб, бо якщо плотно оця шайба буде стояти зажата, що вона так туговато крутитиме, вона должна легко від руки крутитися, то щоб вона не підклинила. Так, я ж кажу, це шайбочку на місто так і ставить. Оцей частю сюди підтерта, ставить до центрофуги. Так, ми її зараз. Так, знімається центрофуга легенько. Так. Отак вона виглядає, ця центрофужка. Так, ну по центрофугі зараз по розборці, зараз в гаражі там буду показувати. Так. Значить, тут що у нас знаходиться? У нас тут знаходиться датчик температури, воно він блистить. І вал. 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 Надо подивитися, <clears throat> щоб на валові, именно на валові центрофуги, на цих частях. Ось перша шейка, втора шейка і тут внизу, щоб тут не було ніяких ні заколів, ні задирів, ніяких насічок. Оце ось отверстия верхні, ось їх тут чотири штуки. Раз, два, три, чотири штучки. Це в нас подається масло від е, масляного насоса. Сразу сюди подається, потім проходить так звану фільтрацію за счет центрофуги. І через сітку подається масло вже непосредственно в оці отверстия. А ці отверстия зв'язані вже з основним каналом смазки двигателя, як коленчатого вала і распредвала, ну, і коромисел, всіх, всіх деталей, які повинні бути смазуватися. Так, що я ще хотів показати. Так, оце тут должно бути чистенько. Особливо, коли знімаєте. Тут стоїть прокладочка з параніта вирізана, ну, з бумаги, скажу так. Не резинова, а именно з параніта, бумажна така.
Так, вона тут установлена. Що я хотів би сказати? Зараз я візьму фонарик. Е, хочеться переробити одну штуку. Понятно, що отут стоять на самій турбінці два таких жикльорчика, які розкидають масло. Те масло, понятно, що зливається сюди в корпус нижній. І якась часть масла попадає на той фільтрок. Е, кажу фільтрок, на самий термодатчик. Оцей. Так, треба зробити, думаю, со временем зроблю, конечно. Ну, дело в тому, що отут би якби воно там, де я світю, погано видно, конечно. Ну, хто буде розбирати, той побачить. Там якби поставити таку якусь невеличку стінку. Е, стінку для чого? Щоб трошки отут масло було, сохранялося перед фільтром, ой, перед філь-, перед датчиком. Щоб той датчик був масло. Так виходить, все масло тільки попадає, воно, звісно, попадає сразу на ці стінки і потім самотеком стікає вниз. Е, і цей датчик, ну, тільки того, що трошки маслом обливається. Лучше б, звісно, було, якби там якась планочка або буртик якийсь був такий, щоб там цей датчик стояв постійно в маслі. Тоді масло, пон-, понятно, що воно туди попаде, воно буде нагріватися. А так, виходить, масло попадає сразу на холодний корпус, охлаждається і попадає на датчик. Ну, якась є погрішність. Ну, невелика, я думаю, десь градусів п'ять-десять, мабуть, є. Це на холодний. На гарячий, то, звісно, ні, воно все прогрівається, а на холодну є. Так, витираємо тут. Тут у нас тоже должно быть идеальне колечко. Без заусенець, без нічого. Так. Так. О, вже щось появилося все. Ну, та це, може, воно й було. Я вже й не пам'ятаю, то що це все стареньке. Стареньке, я його шліфував трошки. Да, навірно, я трошки шліфував, убирав оцю пластинку, канавку на токарки. Оцей сам валік, він викручується. Так, все, переходимо зараз в гараж і розбираємо, дивимося, що у нас по центрофугі. Так, ще хотів що показати. Я все це показував на якісь відео. У мене там стоїть насос подкачки на Саму турбіну. Що я роблю? Перед заводкою я, допустим, прокачую масло, і отсюда масло поступає, і набираю ту повну чашку масла. Набираю повну чашку масла. <clears throat> Понятно, що якась часть через форсунки вона витікає, але та повна чашка масла, вона набирається повна. Коли трактор заводиться, буквально п'ять-шість, ну десять секунд, і вже давлення пішло. Так, зараз я спробую тут так напряму підсоединити. Зараз покажу, як воно тут працює. Так, так, що тут сирок? Так, тут клемочка. Це, звісно, все із салона робиться, але я можу його зробити із... Ось масло пішло. Ось, скинув. Включаю. Воно давлення нездорове набирає, но скажу так, набираю тут центрофугу повну, ну, може половину тільки. І вже трактор, коли запуститься, понятно, що запускається основний насос масляний механічний, який в двигателі. І сразу вже буквально, ну, ну, максимум п'ятнадцять секунд, і вже давлення повністю показує, яке должно, ну, в двигателі присутствує. Так, все, йду тепер в гараж. Так, отака у нас центрофуга. Вона алюмінієва. Тут що написано? М М З Д тридцять сім А. Ну і каталожний номер. Так. Такого плану ось. Значить, ось у нас стоять е, золотники, жикльори, е, откуда під давлением вилітає масло. І центрофуга от інерційних сил, вона починає вращатися. Вращається центрофуга, якщо так зверху глянуть, то за часовою стрілкою. Ну, соответственно ж понятно, що вилітає масло, і вона починає отак за часовою стрілкою вращатися. Так, тут у нас ключик такий на тридцять шість. Е, откручувати його, в принципі, якби просто. Зараз попробую показати, як. Значить, отак ключ вставляємо. Однією рукою беремо за ключ і за оцю чашку, за оцю, а другою е, беремо за оці виступи. І потім по якомусь там тисочках або по якомусь кирпичу, ну я все по тисках, допустим. Отак береш, береться і отак по краю якби стукається, і оцей, цей частю в обратну сторону, понятно, що і воно відкручується. Так, зараз я відкрутю і покажу, що воно далі знаходиться.
Так, открутив я його. Дивіться, тут якщо відкручувати цю гайку, там стоїть за цією гайкою штопорне кольцо. Е, Коли ви викручуєте, то оця чашка, вона якби сама е, видавлюється. От так, так, отак вона розбирається. Так, зараз, щоб не пустити. Тут, в принципі, нема нічого всередині, кроме мусора. Ось оця гайка. Блистить, як красиво. Ось оця гайка, воно штопорне колечко, так що воно не випадає. Так, ось ось сіточка. Вона встановлюється оцим буртиком сюди в упор, отак встановлюється до упора. Значить, ось ця часть. Тут знаходиться резинове кольцо, яке уплотняє, уплотняє саму центрофугу. Так, ну тут, конечно, да, трошки присутствує масло, точніше масло, мачмали всякої робочої, яку треба стерти. Так, зараз отак попробую витерти. А, ось все. Так. Так, по, по роботі. Ну, по роботі, виходить, масло сюди через валік поступає. Воно поступає туди вовнутрь. Е, через отакий мембраційний сіточку, якби поки турбіна не вращається, воно отфільтровується. Ну, якби стікає даже, стікає. І попадає, попадає в оці часті. Ось, ось оці отверстия. Ось один, тут їх чотири штуки по кругу внизу. Е, Соответственно, що якась часть масла, часть масла, часть масла попадає в одну часть турбіни, ось тут ось така є е, не виточка, а такий буртик. Такий буртик ось. Що виходить, оця часть тільки, оце масло часть попадає, вона попадає на цю турбінку, а ця на цю турбінку. Скажу так, некоторые кажуть, щоб увеличить давление, надо, може, виточити нові жиклерчики, уменьшить діаметр, щоб менше було падіння давлення на цих форсунках. Да, на них давлення, ви знаєте, присутствує. Як по моїх манометрах я дивлюся, то десь приблизно, ну, в моєму варіанті, десь на одну і дві атмосфери оце давлення падає за счёт цих форсунок. Бо в мене давлення показує, як і насос давить, і яке давлення на двигатель. Там десь різниця, десь м, півтори, буває, ну, смотря яка температура двигателя. Ну, одиниця давлення це точно є.
Так, е, по поводу жикльорів, то скажу так. Е, чудить не надо, надо, щоб тут нормальні були отверстия, щоб вже создавалось нормальне давление з определенным количеством масла, щоб ця турбіна вращалася. Тут за счет вращения происходит вся сепарация э, масла. Ось о, так, це та сіточка стоїть. Скажу так, оце отут масло, де попадає, оце, оце йде тільки на двигатель. А ось сюди масло ось попадає. Оцю часть, ось по крайку. Це для, чисто для вращення турбінки. Отак, якщо подивитися, ось. О. Так, ну щось алюміній блистить, звісно. І не новий, но <laughs> робочий. Отак. Ось. О. Оця ж ось кришечка, вона притуляється, вона притуляється повністю до оцих буртиків. І виходить все, що масло ось, скажімо так, ось сюди, ось, ну, смотриш, як воно стане, ось по крайку воно попадає в оцю канавку, ось, понятно, що під давленням, в канавочку, і через жикльор воно дає інерційну силу для вращення. Ця наоборот. Так, ну що, жикльорчики можна і не викручувати, просто, конечно, я їх зараз хорошо промию. Я поняв, що вони не забиті. Хоча ось на сітки, ну нічого такого, в принципі, немає. Якихось там стружки, окали, ну якісь ниточки проскакують. Не пойму, що за ниточки, може якась ворса з чогось. Може, коли як двигатель колись мив, то тепер його скидує. Ну так. Так, і тепер саме головне. Ось який тут нальотик на ньому є. Так, зараз я ножичок возьму і попробую показати. Зараз я трошки отколупаю, покажу, який там нальотик. Так, трошки я отколупав його ось ножом до алюмінія. Кажуть, там треба дрючком або ще якийсь там паличкою. Ну, я ножом от шкрібаю його, нічого страшного, все одно там миться буде. І ось така, ось така мачмала прилипшася. Ну, я вважаю, що це ще не товсте. Ось воно товщиною, не знаю, така десь міліметрова. Колись нас казали дядьки старші, це сира резина. <laughs> Це не сирина, це грязь. Це просто тупа грязь, та, що присутствує в маслі. Його треба хорошо зараз отшкребти. Ось отак. Зараз я його отшкребу.
Там, ну, міліметр не більше. Одмию керосинчиком. І понятно, що буду назад собирати його в той же последовательності. Так, оця кришечка так у нас ста- стає. Сейчас я повичищаю. Ну і зборка ж, понятно, що в обратной последовательності. Так, ну це, пожалуй, мабуть, все по турбінки. По турбінки центрофуги, скажу так. Так, ну, всім самого найкращого, добра, всім нам мира. Бережіть себе, близьких. Все буде хорошо, все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.